У Павлограді чотирнадцятирічний підліток впав з недобудови в центрі міста. Подія сталася двадцять другого квітня. Його одразу на кареті швидкої доправили до міської лікарні номер чотири.
Сочетанные травмы, перелом нижних конечностей, перелом ключицы, ушиб головного мозга и разрыв селезенки ночью прооперировали. На данный час состояние стабильное, тяжелое. Вчера приезжала санавиация, и сегодня планируем, опять вызвали санавиацию, они должны будут забрать его в областную детскую больницу.
Чи був це нещасний випадок, казати рано. Поліція тільки розпочала розслідування цієї справи. А кому ж належить заброшка, яка стала місцем вже не однієї трагедії?
На вулиці Степового фронту об'єкт нерухомого майна належить до державної форми власності і знаходиться воно у віданні Служби безпеки України.
Міська влада не має законних підстав ні охороняти, ні прибирати цю територію. А прийняти недобудову у власність громади можна тільки за дозволом і бажання її власника.
Власник повинен звернутися до нас або надати, передати нам і дати згоду на передачу до комунальної форми власності. А передача земельної ділянки відбувається в порядку статті сто сімнадцятої Земельного кодексу. Це також повинно бути розпорядження голови облдержадміністрації.
Чому будівлю не передають на баланс міста? Чому вона не знаходиться під цілодобовою охороною та навіть елементарно не огороджена парканом? На ці питання ми хочемо почути відповідь, тож надсилаємо офіційний запит до обласного управління Служби безпеки України і сподіваємось на оперативну відповідь з їхньої сторони. Ярослав Євраєв, Максим Горгола, Єгор Митник. Новини П Т Р К.
Поранений, але живий. Мешканка Першотравенська знайшла на узбіччі птаха, якому хтось прострелив крила. Пернатого, який виявився самкою яструба-тетерев'ятника, перевезли у клініку Дніпра.
Ко мне обратилась девушка, э, которая нашла эту птицу, когда каталась на велосипеде. Она сидела на обочине возле посадки. В течение недели она ее там пыталась немножко лечить, кормила, ну и искала, кто сможет оказать более профессиональную помощь. Сегодня вот ей будут делать операцию. Э, Правое крыло будут ампутировать, потому что там э, раздроблена плечевая кость, она уже не подлежит восстановлению. Вот. В левом там два перелома, э, и будут стараться извлечь пули.
Хто та чому підстрелив хижого птаха, невідомо. Волонтери кажуть, що це досить часто роблять заради розваги власники зброї. Після лікування птаха заберуть у приватний зоопарк. Тетяна Волкова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Першотравенську підлітка підозрюють у жорстокому поводженні з тваринами.
Поліцією Першотравенська відкрито кримінальне провадження. Інформація про ймовірність факту жорстокого поводження з тваринами була виявлена поліцією в соціальних мережах. Правоохоронці опитують батьків, педагогічний колектив навчального закладу та близьке коло оточення хлопця.
За знущання над братами нашими меншими закон передбачає суворе покарання – від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Побив лікаря та опинився на лаві підсудних. Павлоградський суд провів підготовче судове засідання по справі чоловіка, який вночі напав на чергового лікаря міської лікарні номер чотири. Тепер йому загрожує кримінальна відповідальність.
А саме у хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, а також по сукупності злочинів і спричиненої середньої тяжкості потерпілому тілесних ушкоджень. Сама санкція даної статті передбачає покарання до п'яти років обмеження волі, а також і штраф, і арешт. Тобто злочин, у вчиненні якої він обвинувачується, відноситься до середнього ступеню тяжкості.
Після отриманих травм постраждалому довелося провести тиждень на лікарняному ліжку. Сам підозрюваний від коментарів на камеру відмовився. Наступне судове засідання запланували на двадцять четверте квітня.
Комунальному підприємству «Павлограджитлосервіс» виділять сто дев'яносто три тисячі гривень з місцевого бюджету на погашення заборгованості жителів модульного містечка. Таке рішення ухвалили депутати міської ради. Це дозволить тимчасово уникнути відключення світла і води. Заявити про свої проблеми на сесію міської ради прийшло кілька мешканців транзитного містечка.
Мы ожидаем уже каких-то результатов на снижение нашей тарификации, которая сногсшибательная для всех переселенцев. Это своего рода какой-то геноцид получился у нас. Нас вытесняют отсюда. И вот мы ждем каких-то положительных результатов в нашу сторону.
Долг у меня большой, почти двенадцать тысяч. А вот, но я оплачиваю. А вот, ну,
Потихоньку.
это нереально. Это очень большая сумма.
Павлоградська міська рада звернулась до Кабміну, Міністерства з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб, Нацкомісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, з проханням зменшити тарифи для переселенців і надати модульним містечкам статусу соціальних гуртожитків. У модульного містечка в Павлограді скоро закінчується термін експлуатації, тому в листі написали і про необхідність будівництва і ремонту житла для людей, вимушених виїхати з окупованих територій.
Що таке містечко для переселенців? По нормам, по законам воно повинно, транзитне воно називається. Тобто людина прийшла, вона повинна там прожити не більше трьох місяців. Після того вона підлягає переселенню вже в інше, в інше житло капітального будівництва. Але, на жаль, ну, у нас нікуди переселяти. Я особисто був в Міністерстві тимчасово окупованих територій, возив листа, звертався до міністра для того, щоб за кошти державні збудували у нас в Павлограді хоча б пару будинків, для того, щоб людей забезпечити житлом.
В Павлограді проживає приблизно три тисячі сімсот переселенців. Більшості з них доводиться самотужки сплачувати за проживання на зйомних квартирах. Тетяна Волкова, Єгор Митник, Максим Горгола. Новини П Т Р К. У Дніпропетровській області активізувалися фальшивомонетники. Через соціальні мережі та месенджери вони продають підроблені купюри і роздають покупцям вказівки, як їх безпечно збути. Зросла кількість копіювання ста і двохсот гривневих банкнот. Підробляють і банкноти номіналом в п'ятдесят, сто доларів та двісті євро. Юристи застерігають фальшивомонетникам та тим, хто купує і використовує підроблену валюту України, загрожує кримінальна відповідальність – позбавлення волі до семи років. Маркування продуктів або що тепер писатимуть на упаковках. Раніше на багатьох товарах склад, алергени і терміни придатності прописувалися так, що знайти їх було майже неможливо. Нові вимоги до маркування – текст не повинен зливатися з фоном, в обов'язковому порядку повинна надаватися інформація про харчові добавки та речовини, які викликають алергію. На упаковці має бути вказано, чи піддавався харчовий продукт розморожуванню, його мінімальний термін придатності, а також країна-виробник.
У Павлограді з'явилась меморіальна дошка видатній людині, яка зробила вагомий внесок в розвиток культури міста. Присвятили її Георгію Люлько, який помер в лютому цього року.
Дякую всім, хто прийшов на відкриття меморіальної дошки, хто пам'ятає Георгія Івановича, хто спілкувався з ним. Багато рукописів залишилось невиданих. Я приготувала, ми з Жанною Іванівною, з Жанною Арішакою набрали книжку нову на триста сторінок з рукописів, ще не виданих, ще не опублікованих ніде. І ми маємо надію, що ми її видамо.
Георгій Люлько народився двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Павлограді. Днями йому мало би виповнитись вісімдесят років. За радянських часів знаходився під тиском комуністичної влади через свою націоналістичну позицію. Про нього і тоді вже говорили за межами міста.
Я сьогодні, як будемо говорити, привіз книжку. Е, був такий Павло Загребельний, може, молоді пам'ятають, старі то пам'ятають. Так от він видав книжку «Неложними устами», це статті про видатних письменників, видатних людей, в якій він, один із його, одна із статей його якраз про Георгія Люлька, де він його характеризує ще Коли Георгію було тридцять п'ять років, він його характеризує як дуже талановитого письменника.
Георгій Іванович все своє життя підтримував молодих поетів та письменників.
Я в письменницькому домі не дуже давно, з дві тисячі шістнадцятого року. Ем, але я дуже вдячна цій людині, бо м, я прийшла в письменницький дім і ще, ну, можна сказати, е, зеленим поетом. І він дуже, дуже по-доброму прийняв мене, оцінив, е, дав свої настанови. І ось я вже трина-, е, у третій рік я вже в Дивосвіті.
Меморіальну дошку розмістили в Центрі української культури. Там Георгій Іванович пропрацював більше двадцяти років.
Це титан слова і мудрої думки, геніальна людина. Він філософ. І кожен знає свою ціну перед пам'яттю цієї величної людини мудрої. Ми вклоняємось йому, вічна пам'ять. А нам великі оці його здобутки, які залишилися, ми будемо над ними працювати і вчитися.
Поета та прозаїка Георгія Люлька немає вже більше двох місяців. А ось письменницький дім «Дивосвіт», який він створив у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, продовжує існувати і сьогодні. Ярослав Євраєв, Максим Горгола, новини П Т Р К.
Поїхати на стажування до Варшави у червні пропонує павлоградцям громадська організація «Арт-простір Файноград». Візит допоможе перейняти досвід громадської діяльності європейського міста, надихнутись на нові ідеї соціальних проєктів та знайти однодумців. Взяти участь у п'ятиденній поїздці може будь-який вмотивований кандидат віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Реєстрація на участь триватиме до п'ятого травня. Знайти посилання на анкету учасника можна на сторінці Файнограда у соцмережі. Раніше Файноград вже організовував подібні візити по Україні – у Львів, Одесу та Вінницю. А в кінці березня активна молодь їздила до Молдови. Юлі всього одинадцять років, а вона вже створює своїх героїв, яких переносить на папір або у свій смартфон.
Часто вдохновляет просто рисовать. Мне просто ну, интересно. Мне не интересно там спорт, мне не интересно гулять с кем-то или общаться. Ну, люблю общаться, но не очень. Мне больше нравится по душе рисовать.
Малює Юля як одразу у смартфоні, так і в альбомі. Каже, що на кожний малюнок витрачає кілька годин. У кожного персонажа є свої особливості, натхнення дівчинка шукає у природі.
Это не аниме, это обычно фури, с которой я беру с своей головы. Фури – это как звери в виде людей.
Від такого хобі у захваті мама Юлі. Вона всіляко підтримує захоплення доньки і навіть аналізує малюнки.
Рисунок мне сейчас на данный момент понравился больше всего. Почему? Потому что, ну, взять как бы ребенок, который не обучается художеству, да, а, я вот лично нарисовать э, контуры, правильно как бы изгибы одежды, вот сделать вот именно, что видно, что одежда, видно, что человек как под одеждой, да, А, рисунки, глаза нравятся, вот есть свой стиль. По рисункам, вот я даже по рисункам определяю, когда у него есть настроение или, или его нету.
Підтримує Юлю у її хобі і найкраща подружка. Вони обмінюються малюнками та зображують персонажів одна одної.
Сидела в интернете, мне понравилась прическа, ну, думала, ну, куда мне ее использовать. Э, Нарисовала персонажа, ну, потом думала, куда мне его опять, я его, наверное, не буду, ну, редко буду его рисовать, но потом у меня вчера был день рождения, и мне папа за границей позвонил и спросил, что я хочу на день рождения, но я больше сказала графический планшет. Ну, я думаю, что большую часть я буду рисовать на планшете.
Тетяна Волкова, Єгор Митник, новини П Т Р К. Японська анімація – це щось далеке і незнайоме. Так вважають дорослі, але не підлітки. Для них аніме – це популярне захоплення та більше стиль життя. Перше в Павлограді аніме-паті зібрало більше сотні поціновувачів цього азіатського мистецтва.
Мое любимое аниме «Атака титанов» и «Токийский гуль». И я здесь, потому что я анимешник, мне нравится аниме.
Много, много, много красивых персонажей. Вот даже взять «Атака титанов», Эрен Егер, Эрен Егер самый классный, Капрал Леви еще божественнее. Аниме «Токийский гуль», Канеки Кен. Про... Идет вся его жизнь. Ну, много есть смысленных аниме, и мне это очень нравится.
Гості аніме-вечірки з перших нот вгадували, що це за аніме, танцювали та навіть співали японською. Підлітки організували аніме-магазинчик, у якому продавали японські комікси, мангу, значки та іншу атрибутику. Натхненник вечірки, дев'ятикласник Дмитро Булгаков, каже, що до такого дійства готувався півтора місяці.
Идея родилась достаточно давно. Мы вообще не рассчитывали на такое большое количество людей. Хочу поблагодарить, наверное, девятую школу и директора Алису Викторовну, потому что она очень сильно повлияла на меня как на человека. Вряд ли, если бы я ее не встретил, я такое бы устраивал. А так я очень доволен результатом.
Тепер усі гості заходу чекають, коли ж буде наступна подібна вечірка. Тетяна Волкова, Єгор Митник, новини П Т Р К.